Дивіться, Віталій Степанович, мене не зупиняв інспектор ДАІ.
Добрий день.
Добрий день. Я просто зупинився, запитав, що за проблема. Що ся стало?
Пред'являє вас хто?
І він мені пред'являє, щоб я йому пред'явив документ від машини.
Не доїжджає Горінчова кілометр. І сторона є.
Добре, на яких основаннях ви знімаєте даним прибором?
Да, да.
Майор міліції. Поліції вже, верніше.
Ви хто такий?
Яка різниця?
Представтеся, велика різниця.
Ну, то спочатку ви.
Будь ласка, Ви прийшли сюди.
Згідно статті 5 Закону України.
Будь ласка, представтеся.
Ви до мене звернулися?
Ні, ви ся звертаєте.
З ким я спілкую?
до мене. Ви ся звертаєте.
З ким я спілкую?
до мене. Ви ся звертаєте.
Ми ведемо діалог з вами.
Ви підійшли, ви підійшли.
Ручки заберіть.
Ви підійшли, ви мали сказати: я такий-то, такий-то.
Підійшов. Я громадянин України, по-перше. Згідно статті 5 Покажіть своє посвідчення.
Якої? Статті 5 чого?
Закону України про поліцію.
Про якого поліцію? Закон України є про поліцію.
знаєте? Ви знаєте?
Є закон про національну поліцію.
Нема? Так.
Ну.
Стаття 5 що каже?
Що каже стаття 5?
При зверненні до громадянина.
Ні, ви звернулися до мене.
А ви до мене не звернулися?
Я ся до вас Я вас, ви ся звертаєте,
А що ви тепер робите? Заберіть, будьте добрі, свій тот прилад, я не знаю, як він ся називати, що воно таке, заберіть від мене.
То є
Ото ви мене ним облучаєте.
Фіксації.
Ну то заберіть, будьте добрі.
Ну та чого я маю забирати?
Він є сертифікований.
Тепер, будь ласка, ви читайте закони.
Я закони знаю.
Да, от іменно. Ви, виджу, що погано знаєте.
Я знаю нормально закони. Будьте ласка, ваше посвідчення.
Ви щось хотіли?
Да. Хочу подивитися ваше посвідчення.
Що? Поки що я розмовляю з водієм. Будь ласка, пред'явіть свідоцтво реєстрації.
На яких основаннях? Ви мене зупиняли?
Так.
Ви мене зупиняли?
Ви підійшли, ви перешкоджаєте роботі працівника поліції.
Як? Я стою біля машини. Як я перешкоджаю?
Перше, що робив?
Що м робив?
Я вас питаюся, що ви робили?
Ні, що я робив? Я підійшов нормально.
Поліції.
Я підійшов нормально. Добрий день, Я не хватав його за руки.
Почали хватати його за руки. Документацію.
Я не виривав документацію.
Як ви Да, у мене є доказ.
У вас є докази, що я виривав?
У мене
Що я виривав, покажіть, будьте добрі.
Ви подасте на нього в суд.
Подайте на нього.
Да, да.
Подам.
Добре.
Будь ласка.
Згідно якого закону ви від нього просите документи? Згідно якої статті ви просите від нього документи?
Ви хто такий?
Я вам що, громадянин України. А ви хто такий?
Фамілія, будь ласка.
Тепер хто ви такий?
Фамілія, будь ласка, представте.
Ладно, ну, то не по суті моя фамілія.
Як то не?
Хто ви такий?
Так а ви маєте право мене знімати?
Я маю, да.
Так,
А ви маєте право мене?
А ви тоді,
Ну хто ви тепер такий? Ви мені повісте, хто ви такий?
А ви хто такий?
Я громадянин України.
Так я теж громадянин.
А ви в формі. З оружієм даже.
Даже з оружієм.
Ну то хто ви такий?
Да, я працівник поліції.
Ну покажіть посвідчення своє.
Я показував.
Мені покажіть.
Хлопці.
Ви маєте документи на автомобіль?
<laughs> То не по темі теж не стосується вас.
Як то не по темі? Ви приїхали на транспортному засобі.
Ну.
Ну, то покажіть, будь ласка, Згідно чого?
Згідно чого? Згідно чого я вам маю...
Згідно правил дорожнього руху.
Ну.
Ну.
Яка стаття?
Яка стаття?
Питаю вас.
Правил 2.1а.
Що там каже?
Що водій зобов'язаний мати А ви ся зупинили?
При зупинці. А ви мене зупиняли?
Ви зупинилися, там не пише при зупинці.
<laughs> А що там пише?
Там пише, що водій що повинен мати при собі.
Так, ви стоїте, Водій повинен стати, прийти до вас і показати вам посвідчення, так?
водій? Да. Ви даєте документ.
Просто На яких основаннях?
Будьте добрі, покажіть своє посвідчення.
На яких основаннях?
Мої дії правомірні, ваші дії неправомірні. Ви перешкоджаєте роботі працівника поліції.
Коли я...
Я попросив документа у водія документ.
То законно. Слухайте, тепер послухайте мене.
Слухаю.
Як це до вас звертати, хоч повісте?
Слухаю. Слухаю.
Виконуються законні вимоги працівника поліції.
Він не виконує законні вимоги.
Законні вимоги.
Ну, а чого він не виконує закон?
А вимоги коли є законними?
Як коли я виконую?
При зупинці водія.
Да, я його зупинив.
Ви мене не зупиняли.
Я вас зупинив, як я вам зупинив?
Хлопці, мене зупиняв інспектор ГАІ.
Во, тут ще свідки у нас є.
Він сам став, ви його не зупиняли.
Що він робив далі?
Далі підійшов.
Поздоровався, запитав, що за проблема.
Поздоровався нормально. А далі що?
І що робив потім? Потім що робив?
Що робив?
Що?
Відійшов від машини.
І все.
Документи дайте.
Будьте добрі, ваші документи.
Що? Ви щось хотіли?
Я хотів ваше посвідчення подивитися.
А ви хто такий?
Я вам покажу далі.
Ну покажіть раз ви.
Я вам покажу.
Покажіть раз ви. Будь ласка, посвідчення покажіть, що засвідчує вашу особу.
Подивіться, що.
То не є що.
А що вам треба?
Паспорт громадянина України.
А що, у нас паспортний режим?
Ні, у нас не паспорт.
А що, для чого я вам маю показувати паспорт?
Для чого ви показуєте мені?
Ви мені кажете, покажіть посвідчення, я вам показав посвідчення, читайте.
Посвідчення водія або
Покажіть ви мені хоч якесь посвідчення. Хоч покажіть паспорт свій, хоч посвідчення водія.
Я вам кажу.
Покажіть щось.
Ви будете показувати?
Ні. Ні.
Тоді будемо чекати охорону.
Ви і так будете в Ютубі всі.
Ну і що?
Привикли сте робити по старих системах, ні?
По яких старих системах?
А по яких?
Про що ви говорите?
А що посвідчення не показуєте?
А ви хто? Ви прийшли, навіть ви почали робити, ви ся не представили.
Я вам хоч слово загрубив?
Звісно, що.
Яке, що я вам грубив? То все на камері пише, що ми говорили.
На камері. Так мене теж на камері пише.
То я буду видіти, що, і будуть всі видіти, що ви говорили, як говорили, що ви показували посвідчення, ви все пред'являли.
Кому?
Так, як має бути по закону.
Кому пред'являли?
Громадянину України.
Да?
Да.
А ви ся з чим? У вас якісь проблеми?
Да.
Ну йди, я напишу від вас пояснення. Ходіть сюди.
Мені пояснення напишете. Ви мені просто покажіть своє посвідчення, і мені ваше пояснення. Ви пояснення будете писати своєму руководству.
По вашій поведінці.
У вас якісь проблеми, якісь питання, проблеми?
Посвідчення покажіть, ви мені не пишіть, бо мені тут ваші писання не нужні. Просто покажіть посвідчення, та... Бо я знав, з ким я ся хоч общаю.
Будь ласка, покажіть ви мені своє.
За 0255. А ваш номерний значок можна бачити?
Показуєте?
Не показуєте, так? Да? Це вас ще треба сокотити.
Чого?
Ну то оборотні в погонах. Я ж вас так можу назвати. Я навіть не бачив, що у вас є якесь посвідчення.
За свої слова взагалі треба відповідати.
Заберіть дівок, бо забули.
Я відповідаю за свої слова.
Да?
Да.
Чекаємо на групу, зараз будете відповідати.
Ну, де ти таке?
За рулем щось не
Я був за рулем також. Світили габарити аж.
Габарит не світить.
Ну, блядь. А самі спирають, сука.